Добрий день, шановні телеглядачі!
У прямому ефірі новини на каналі Учитель ТВ. День учителя — червоний день календаря.
Дорогі наші педагоги, за дорученням учнів школи, наших батьків, ми щиро вітаємо вас з чудовим святом Дня Вчителя. Для вас сьогодні слова щирої шани, сердечної вдячності. Ваша праця мудра і благородна, розум, серце, душу, здоров'я упродовж всіх років ви віддаєте своїм вихованцям.
А я бажаю вам добра, наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Добрий день, студія! У зв'язку з святкуванням Дня працівника освіти до нас у місто прибув почесний гість, сам Папа Римський, Урокенно Прогулян 12. І зараз ми маємо унікальну можливість почути його вітальну промову.
Buenos días, mio amigos.
Добрий день, шановні пані та панове!
Buongiorno, muchachos.
Здоровенькі були!
Mio pseudonimo est Padre Roma.
Мене кличуть Папа Римський.
Amore professore.
Дорогі вчителі!
Mafia, Cosa Nostra.
Найкращі вчителі України!
Mamma mia.
Шановна пані директор!
Saluta вашу портрету.
Вітаю у вашій особі!
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротові барвіночок, а то мене Ванюша, я за поспіша, а то мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не знала Матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені
На ваших очах відбувається всеукраїнське вручення нагород кращим серед кращих. Пряме включення.
Молодим.
Питання.
Стійко захищати.
Всі гори підкорили. Ми вдячні вам за ці знання. А з нами на зв'язку учні, які перебувають за кордоном. Вони теж охочі до привітань своїх любих вчителів. Увага на екран. Дорогі вчителі, у цей особливий день ми щиро дякуємо вам за ваші знання, терпіння та натхнення, які ви нам даруєте щодня.
Бажаємо міцного здоров'я багато. Вам вдячні за працю, знання, сердечне тепло, за всього пізнання.
Нехай кожен день дарує вам нові досягнення і щирі посмішки ваших учнів.
Дякую вам за вашу віддачу та віру в нас.
Бажаю вам натхнення, міцного здоров'я і мирного неба над головою.
Залишайтеся чудовими і добрими, мудрими і цікавими учителями, на життєвій дорозі яких палають вогні щастя, удачі і любові.
Ваша віддача та натхнення заряджають і надають сили рухатися далі, навіть коли здається, що це неможливо.
Бажаю, щоб ваша праця стала вдячною.
Дякую вам за все.
Вас прийшли привітати представники знедоволеної частини учнів. Вчительські діти.
Що такі два? Більше немає дітей?
Ми прийшли до вас на свято, не займемо багато часу, хочемо тільки привітати, сокровенне вам сказати.
Мама вчителька, щаслива, всі так заздрили мені. Коли з мамою до школи ми ходили день при дні. Та яке там щастя? Звідки? Все не так, як у людей. І не заздрити, жаліти треба вчительських дітей.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм
Як ніколи вам дорогі і любі вчителі, і навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі.
Шановні колеги, я також хочу приєднатися до такого гарного привітання, дуже гарне, дуже, десь аж до сльози, десь ми щиро посміялися, але хочу також вам декілька слів сказати. Колежанки веселухи, раді всіх вітати. Сяють очі вчителів, в нас сьогодні свято. Школа наша біля дому, журби й знань колиска. Як набридне працювати, то тікати близько. А директорка, яка клас педагогиня, титул їй присвоїли мудрості богиня. Завуч біля компа наш, паперова пані. Не лежиться вечорами вдома на дивані. А робота виховна, ох, відповідальна. Та й заступниця у нас високоморальна. Педагог-організатор, наш веселий витівник, до танцюляк і співуляк він щодня руками звик. Нуші, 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 нас вже закрутили. Супер-пупер кабінети ми усі зробили. Ми годин по 200 з вами курсів вже набрали, вебінари подивились і заліки склали. ЗНО і ДПА – це не тралі-валі. Наші учні, щоб набрали, всі під 200 балів. Ми отримали із вами преміальні класні. Тепер будемо всі в чобітках сучасних. Школа, школа, ти мене та й причарувала. Якби мені розкладушку, я би тут і спала. Серед ночі прокидаюсь, снилась перевірка. Компенсація ж моральна, від бублика дірка. Семінари, вебінари, тренінги і курси. Після цього аудиту я вже не боюся. Ой, простих учителів чим лиш не лякають, а вони все веселяться і все співають. Колектив наш вищий клас, всі такі чудові, тож зі святом усіх нас, будьте всі здорові!